Я переїхав жити в Варшаву і зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірделяй на Україну, в польській, по польській і так далі. Іде українцям найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви, напевно, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І ви скільки можна, стільки стоканігатіва тебе і так далі. Я вирішив, ладно, з'явила ще одну попутку свороби, переїхати Варшаву. Значить, і от підпадитожу, мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, саме місто, як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я Зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день, бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати, яких терміна, блін, опоєтмен, там термінів блін, пойтмінта, щось вижидати, дізнаватися мову, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сіньово, тобі треба здати аналізи, ти прийшов копійки, заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробив. Ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять, поняли? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям ну цілують і так далі. І тут, тут прям можеш качати права. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації, відстатися. Онлайн за допомогою розповсюдження українських європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Інстаграм, YouTube, Фейсбук, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас команду можна потрапити і отримати. Як у нас, ну, по-доброму, не наглійте ж, якщо сюди переїдете. Але я приклика, закликаю українців Варшаву. Тут тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну Хто працює онлайн, взагалі вам польська не потрібна. Ось сюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі, всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Вообще. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, 10 євро за це платиш. Уди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув. Тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці, реально, Варшава. Хто був в Варшаві до війни і хто прийде зараз сюди, ви ахіреєте тут українці? Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. В Плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. і так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу, хейчу країни? Ні, просто адекватно дивився приїдеш ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюче, грязна, блін, всюди ці індуси за своєю їдою вонючей. Те саме з німеччини, ждеш часами ті е, місяцями, апойнти терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує. Тобі кажуть, ну давайте посмотримо, бо брафен попити. Тут тако тут реально можна зайнятися здорово. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань. І жить з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть, дома, вдома, типу. бо всюди тебе оточують українці і українські. І нормальні, не токсичні, До речі, тут позбиралися такі українці адекватні. От що мені подобається, нема, нема тут цих істерій,